Скажи, на кого я схожа, коли опадає листя, коли заходить сонце, на моєму ліжку гаснуть жовті вогні? Скажи, на кого я схожа, коли мокре волосся липне до вуст і пальці малюють на тобі прощавай? Скажи, на кого я схожа, коли востаннє у темній кімнаті дихаю тобою, бо опадає листя, бо заходить сонце, бо ти не сказав, на кого я схожа. Скажи. Це коли пропадають люди і мовчать телефони. Цифри беруться за руки й танцюють, сумують за вікном тополі. А речі починають боліти тугою і коричневим смутком. Ось фото, де ти оперся на стіну і посміхаєшся, ось хрестик, який ти носив, ось речі, яких ти торкався, ось все, що залишилось опісля. І немає інших доріг, бо все, що було, зараз танцює за дверима, за межами, за несказаними словами, за твоїм мовчанням. Це коли пропадають люди і мовчать телефони. Цифри беруться за руки і танцюють, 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 сумують за вікном тополі. Залишилось так мало кроків до кінця. Поговори зі мною. Ні, пробач, то не сьогодні, ще стільки справ. Листи мовчать і дихають у спину дні. Поговори зі мною, ні. Давай на завтра. У вікнах плаче чиясь тінь, я набираю номер телефону твій. Поговори зі мною, стій! Залишилось так мало кроків до кінця мене. Поговори зі мною ще. Взаємне забування телефонних номерів. Це те, що відбувається опісля квітів, шоколаду, під'їздів, перших та останніх спільних ночей. Потім залишаються порожні коробки від дарунків, спочатку боляче, а далі байдуже, бо лише взаємне забування телефонних номерів рятує від любові.
Що я можу написати про тебе? Що я можу вичавити зі свого серця? Холодний автобус і тепло твоїх пальців, довгі розмови і короткі приховані погляди, бо твоє мовчання викликає спрагу втікати, придбати похапцем квиток і не озиратись, а за вікнами мертва замерзла трава, а за вікнами грудень, за вікнами порожньо. Я би хотіла читати тебе навпростець, щоб не боліло і щоб не блукати, але так не буває, але так неможливо. Навіть в кіно не буває таких викрутасів, навіть в кіно не буває. Бо що це було? Ні поцілунків, ні дотиків, ні слів, нічого. І що тепер я можу написати про тебе? Знаєш, коли залишиться до кінця цього світу 20 хвилин, я задзвоню тобі і буду слухати колір твоїх очей. А хвилин ставатиме все менше, і ти будеш бентежитись, нервувати, поспішати, врешті скажеш: пробач, я був тоді такий дурень, пробач, але так мало часу, я мушу бігти. Ти ж бо знаєш, що скоро кінець. А я буду мовчати, а потім останній твій подих вдихну і, коли титри цього світу дійдуть до кінця, і саундтрек твого голосу пролунає востаннє, я видихну. Небо пошрамоване, слід літака, він ще сьогодні був тут, а завтра вже десь в тебе. Але у твоєму небі немає шрамів, ти не хворієш літаками і тим, де вони будуть завтра. І все наче так, як було. Сліди на обличчі неба заживають, зникають, затягуються. Та тільки слід на моєму пошрамованому серці так схожий на слід літака, що летить до тебе.